Ремонтада по-українськи. Динамо перевертає гру і розбирає Шахтар у другому таймі. Що сталося у роздягальні киян та про що говорив після матчу Шовковський? Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал Футбол України, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! Ну що ж, найбільш, напевно, емоційний поєдинок чемпіонату України за, щонайменше останніх кілька турів, а щонайбільше за увесь чемпіонат відіграли. Класичне Шахтар Динамо, я думаю, на 100% виправдало усі ваші очікування. Що сталося у цьому матчі, що говорили після гри і найголовніше, що такого сказав Олександр Шовковський у перерві футболістам Динамо, що на другий тайм вийшла абсолютно нова команда. Зараз про все поговоримо, ви ж тим часом натискайте на вподобайку до цього відео і поїхали. Але перед тим, як ми перейдемо до класичного, не можемо оминути стороною й інші поєдинки, які відбулися сьогодні у неділю. Отож, розпочали ігровий день у Полтаві, де Ворскла приймала Верес, і матч завершився для багатьох, напевно, неочікуваним рахунком, адже підопічні Максимова провели одразу три голи. У першому таймі забивав Кане, у другому перевагу команди подвоїв Ндукве, а крапку на 90 плюс 3 поставив Малиш. Далі у Ковалівці Колос приймав Полісся і знову зумів відібрати очки у Гранда. Після перемоги над Шахтарем команда Костишина зіграла в нічию із Поліссям. Вже на першій хвилині другого тайму житомирський колектив уперед вивів Сарапій, втім за 11 хвилин велетень рахунок зрівняв, тож це 1-1, і більше у цьому матчі команди голів не забивали. Ну а далі до центрального поєдинку туру і до, напевно, центрального поєдинку усієї другої частини чемпіонату. Шахтар у Львові приймав Динамо. Розпочнемо зі стартових складів, а конкретно звернемо увагу на Шахтар, адже Пушич доволі серйозно здивував вибором складу, а саме тим, що довірив місце в опорній зоні Миколі Матвієнку, водночас Марлона перевели грати вище замість Судакова. Ну а щодо матчу, то Шахтар одразу активніше його розпочав і вже на п'ятій хвилині змусив помилитися Михавка. Захисник Динамо невдало віддав на Шапаренка. Цей пас гірники перехопили і одразу кинули вперед Егіналду. Бразильця у штрафному знайшов все той же Михавко і привіз на ворота своєї команди пенальті, який реалізував Кевін. Тиск Шахтаря продовжився і призвів до ще одного м'яча на 20-й хвилині. Матвієнко потужно пробив з-за меж карного, Нещерет не зумів м'яч зафіксувати і на добиванні тут як тут опинився Егіналду. Так, були підозри на офсайд, однак ВАР-арбітри відпрацювали дуже швидко і м'яч зарахували. Після другого пропущеного киянам вдалося дещо вирівняти гру, і хоча вони самі не створили якихось небезпечних моментів, водночас не дали чогось особливого створити і гірникам, тож на перерву команди пішли за рахунку 2-0.
А от другий тайм «Динамо» розпочало надзвичайно активно і з перших хвилин притисло «Шахтар» до своїх воріт. Усе це доволі оперативно дало результат. Дубінчак виконав практично ідеальний навіс, який зумів замкнути Ванат. Різник спробував витягнути цей постріл, але м'яч все ж таки перетнув лінію воріт. Після цього кияни мали ще два неймовірних моменти. Ванат у дотик замикав простріл, втім м'яч пройшов у лічених сантиметрах від воріт, а ще за кілька хвилин Кабаєв пробив дуже потужно, але удар на себе прийняла стійка. На 84-й хвилині «Динамо» створило черговий дуже крутий момент, і м'яч від воріт після удару Шапаренка відділили лише декілька сантиметрів. Але кульмінація настала і настала на 93-й хвилині. Кияни вкинули аут, далі метушня у штрафному майданчику. Першим зорієнтувався Кабаєв, якого ніхто не тримав. Це удар без шансів для Різника і 2-2. «Динамо» у другому таймі абсолютно заслужено перевернуло гру і здобуло нічию. Зауважимо, що за 45 хвилин другого тайму «Шахтар» завдав по воротам суперника лише два удари, із них один у площину, в той час як кияни таких виконали аж 8. Ну і давайте до турнірної таблиці, де за 4 тури до кінця «Динамо» випереджає Олександрію на 4 очки, а «Шахтар» знову ж таки на 10. Полісся четверте, у них 43, далі йдуть Карпати із показником у 40 балів. Нижче розташувалися Кривбас, Верес, Зоря, Рух та Колос. 11 та 12 місця зайняли ЛНЗ та Оболонь. Ну а 4 заключні місця нині за Ворсклою, Лівим берегом, Чорноморцем та Інгульцем. Ну а далі звернемо увагу на коментар автора вирішального у цьому матчі забитого голу Владислава Кабаєва, адже він розповів, що ж такого сталося у перерві і що ж такого сталося власне у роздягальні «Динамо», що на другий тайм ми побачили фактично іншу команду. Я скажу так, такого злого і агресивного тренера я ще не бачив. Говорив він на підвищених тонах, і це нас дуже встряхнуло. Таким же був і Ярмоленко, і це зіграло нам на руку. Що змінилося у другому таймі, каже Кабаєв, ми почали грати з більшим натхненням, ми хотіли виграти більше, ніж «Шахтар». Здається, у нас було навіть більше сил, «Шахтар» почав сушити гру, а ми вірили до самого кінця, що зможемо забити навіть третій, але зрівняли ми надто пізно, сказав футболіст в ефірі упл тб. Про серйозну розмову після матчу говорив і Олександр Шовковський. Ми не можемо давати супернику такі подарунки, на нас впливав тиск результату. Тим паче, я вже не пам'ятаю, коли ми востаннє перемагали «Шахтар». Але ми не були схожі самі на себе. У перерві відбулася чоловіча розмова, і на другий тайм ми вийшли грати так, як мали би грати із перших хвилин, сказав тренер.
Ну, ми тут трошки від себе допоможемо Олександру Шовковському. В останнє «Динамо» перемагало «Шахтар» ще 17 квітня 2021 року. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи буде перша перемога за стільки часу у фіналі Кубка України, або, можливо, «Шахтар» зуміє відігратися бодай якось за провалений чемпіонат. На сьогодні у нас все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.